Всім привіт! Перед тим як перейти до теми відео, я хотів би розказати, що таке домінація біткоїна і чому це важливо. Почнімо з того, що домінація біткоїна – це відсоток, який припадає на біткоін серед інших перших ста криптовалют по ринковій капіталізації. Цю першу сотню ви зможете знайти на CoinMarketCap. Ось ми бачимо біткоін перше місце. До речі, хочу сказати, що інша криптовалюта, крім біткоїна, називається простими словами альткоїни. Якщо ви прогорнете трохи вниз, ви можете побачити першу сотню криптовалют. Так, тепер перейдемо до графіка домінації біткоїна. Якщо домінація біткоїна росте, це означає, що сам біткоін показує свою силу перед альткоїнами. В такому випадку наші інвестиції можуть обесцінюватись або рости, але не так сильно, як росте біткоін. Тепер давайте перейдемо до наступного моменту. Це якщо домінація біткоїна починає падати. В такому разі наші інвестиції якраз таки і можуть показати свої результати. Також хочу звернути вашу увагу, що вже приблизно півтора роки, як домінація біткоїна тільки росте. З сорока відсотків вона виросла до п'ятдесяти чотирьох. Тому я вважаю, що інвестувати в криптовалюту поки що не пізно. І також хочу сказати, що я очікую зниження домінації біткоїна знову до рівня сорока відсотків або навіть нижче. Період зниження домінації біткоїна, простими словами, називається альтсезон. Як я сказав раніше, під час цього альтсезона починає рости майже все. Зазвичай це триває приблизно декілька місяців. В принципі, на цьому все. А тепер давайте перейдемо до теми відео, які проекти можуть дати десять або більше іксів. І перший проект – це $TFUEL. Тож, почнемо з того, де його можна придбати. Його можна придбати на Binance і ще на багатьох біржах, а точніше сорок чотири. Я це зробив на Binance. Посилання на цю біржу я залишу в описі під відео. Чому я інвестував в цей проект? Почнімо з того, що це взагалі таке. Це другий токен проекту Theta. Перший токен називається Theta Network. Це блокчейн першого рівня, всю детальну інформацію ви зможете знайти на CoinMarketCap. Якщо в двох словах, це блокчейн першого рівня, децентралізована інфраструктура для відео, штучного інтелекту та розваг. Коли ми перейдемо до них в Twitter, ми можемо побачити, що вони нещодавно, точніше вчора, оголосили про партнерство з Кеті Перрі, з якимось лас-вегаським казино і ще якимось казино. Але мені казино не цікаво. В них багато читачів, також ця сторінка доволі така популярна. Ось, наприклад, двісті сімдесят п'ять тисяч переглядів, трошки нижче прогорнути, сто сорок вісім тисяч переглядів, це дуже багато, п'ятдесят, дев'яносто, це відомий проект. Отже, головний токен цього проекту – це Theta. Основна його мета – це управління цією платформою. За допомогою токенів ви віддаєте свої голоса за те чи інше рішення по розвитку цього проекту. Я сам цей перший токен їхній не купував поки що, але можливо, коли ціна трохи знизиться, тому що вона вже виросла від своїх мінімальних значень приблизно три рази, коли ціна впаде десь до долар двадцять, я тоді куплю, не раніше. Натомість я придбав інший їхній токен, це $TFUEL. На відміну від першого токена, в якого основна мета – це голосування, $TFUEL використовується як оплата комісій за газ. Давайте ще раз повторю. Цей токен служить як токен управління на блокчейні першого рівня Theta Network. А ось цей токен служить як оплата комісій. Якщо ви хочете кудись перевести ваші токени, щось купити або щось продати, ви оплачуєте в комісію в $TFUEL. Саме цей токен я придбав ось по такій ціні п'ять і чотири приблизно цента. Зараз ціна сім центів. Від моєї купівлі вона трохи виросла. Ви можете, як завжди, купити зараз або почекати, коли біткоін трохи піде на корекцію, тому що зараз він майже на максимальних значеннях. Сам $TFUEL токен виростав під час минулого бичого ринку до ціни сімдесят центів. Зараз я очікую його побачити на позначці долар і вище. Якщо ціна туди прийде, це буде збільшення інвестицій приблизно в двадцять разів. Також хочу вам сказати, що капіталізація цього проекту доволі таки велика, це чотириста мільйонів доларів. В принципі, це все, що я хотів би сказати про цей проект. Ви можете зайти до них на сторінку в CoinMarketCap і більш детально почитати про цей проект і які у них були партнери. Як ми бачимо, тут є Google, Samsung, Sony, які партнери, які інвестори, ви повністю можете ознайомитись в цій дуже маленькій статті. А тепер давайте перейдемо до наступного проекту. І це у нас мем токен, один єдиний, за яким я слідкую, це Samoyed Coin. Перший мем коін, перший Dogecoin на блокчейні Solana. Отже, почнемо з того, де цей токен можна придбати. На Gate точка io, на Raydium і на ще багатьох біржах. Посилання на біржу Gate точка io я залишу в описі. Також хочу відмітити, що Raydium – це децентралізована біржа для блокчейна Solana. Якщо вам цікаво, як можна створити гаманець як Metamask, але в мережі Solana, і також як торгувати на децентралізованій біржі Raydium, пишіть в коментарі. Я обов'язково зроблю відео, якщо будуть бажаючі. Отже, давайте розберемося, що це за токен. Насправді це просто мемкоін. Якихось аргументів щодо купівлі цього токену в мене немає. Хочу відмітити також, що ціна мінімальна була приблизно нуль цілих три цента, зараз один і чотири цент, що говорить про те, що токен виріс вже майже в п'ять разів, тим не менш, максимальна ціна була приблизно двадцять центів. Якщо ми перейдемо на TradingView, ми можемо побачити, що якщо цей токен повернеться до своїх максимальних значень, це буде збільшення інвестицій приблизно в п'ятнадцять разів. Але я очікую збільшення інвестицій в сімдесят п'ять разів. Чому саме стільки? Тому що багато хто з інвесторів цього токену чекає його по ціні один долар. Я в свою чергу хочу продати раніше. Це можна зробити буде по дев'яносто — дев'яносто п'ять центів за один токен, але я це зроблю по ціні вісімдесят п'ять. Зелена полоса – це ціна, по якій я купляв. один і один цент. Також я виділив прямокутником, на мою думку, зону накопичення цього токена. Мінімальні значення це нуль цілих три цента і максимальні це один і сім. В цьому діапазоні, в принципі, мені здається, буде логічна купівля цього. Як я казав раніше, це мем-токен, що означає, що в них немає ніякої поки що технології або якогось продукту. Через те і така в них капіталізація всього лиш п'ятдесят два мільйони доларів. Просто в криптовалюті можливо все. Якщо цей токен виросте, наприклад, в десять разів, відповідно команда, яка має ці токени, почне, можливо, продавати. Цим самим в них з'являться якісь фінанси, і вони зможуть розвивати цей проект. Наприклад, вони створять свою криптовалютну децентралізовану біржу, або, можливо, вони випустять якийсь новий смартфон на блокчейні Solana, або ще щось. Тим не менш, поки цього не сталося, поки в них не почався розвиток їхнього проекту, доти ціна буде низькою і можна інвестувати. Це доволі таки ризикована інвестиція, тому можете глибше самостійно дізнатися більше інформації про цей проект і приймати своє рішення. Якщо ви прогорнете трохи нижче, ви можете почитати більше інформації про цей проект. Я не хочу багато зупинятися щодо цієї інформації. Під кінець хочу тільки додати, що їх підтримує команда Solana, тому що Samoyed Coin є перший мемкоін і перший Dogecoin на цьому блокчейні. Під кінець хочу сказати, що якщо раптом ціна опуститься нижче, ніж один цент, я буду купляти ще. Можливо, по ціні пів цента, тобто нуль крапка два нуль п'ять або нуль крапка два нуль вісім. Чи туди ціна прийде, я не знаю. В принципі, я придбав те, що я хотів. Тепер залишилось тільки чекати, коли інвестиції дадуть прибуток. Добре, давайте тепер перейдемо до останнього проекту на сьогодні. Це Vega Protocol. Так, для початку давайте Подивимось, де цей токен можна купити. Він є на біржі Bybit і на інших біржах. Найкраще це зробити, звичайно, на біржі Bybit. Посилання на цю біржу я залишу в описі під відео. Тепер давайте розберемося, що це за токен. Цей токен є токеном управління децентралізованої біржі деривативами. На відміну від інших децентралізованих бірж, тут ви можете купити тільки ф'ючерси на ріст або на зниження. Давайте розберемося, що таке ф'ючерси і деривативи. Найпростішими словами, це казино. Ви просто робите ставку на те, буде токен рости або буде токен падати. Якщо ви вгадаєте, ви можете заробити більше, ніж звичайна купівля, а якщо ви не вгадаєте, ви будете мати збільшені збитки. Я не рекомендую заходити на ф'ючерси, де б це не було, на будь-якій з бірж, тому що рано чи пізно ви можете втратити свої гроші. Купуючи на любій із бірж будь-який токен, він може впасти в ціні, але згодом він може вирости, на відміну від деривативів. Коли ви купляєте або продаєте на деривативах, там є ціна ліквідації. Якщо ціна дойде до цієї позначки, ви втратите свої гроші. Так само, в принципі, як і в казино. Тим не менш, є досвідчені трейдери, які цим займаються і, можливо, щось заробляють. Рано чи пізно всі ці трейдери стають інвесторами, тому що коли ти трейдиш на ф'ючерсах, ти постійно на нервах, а коли ти інвестор, ти просто купив і чекаєш. Більше нічого робити, в принципі, не потрібно. Отже, підсумуємо, Vega Protocol – це токен децентралізованої біржі по торгівлі ф'ючерсами або деривативами. На ринку є схожий проект, який називається D Y D X. Це, в принципі, така сама біржа, але більш розвинута. Ви можете побачити, що капіталізація цього проекту один мільярд, а капіталізація проекту Vega всього лиш шістдесят мільйонів. Це приблизно в п'ятнадцять разів менше. Чому така різниця? Тому що Vega є ще дуже сирим проектом. На цій біржі, принаймні зараз, дуже важко торгувати, тому що там маленька ліквідність. Це означає, що там торгує дуже мало людей, і я не зможу купити або продати велику кількість токенів, тому що просто ціна буде або сильно падати, або сильно рости, навіть із-за моїх купівель. Що я маю на увазі? Для прикладу візьмемо Binance. Там завжди достатня ліквідність. Наприклад, якщо ми бачимо тут ціну дев'яносто п'ять центів, коли я зайду на Binance, хоча там цей токен ще не торгується, я зможу купити по цій ціні, можливо, на тисячу доларів. Потім ціна, звичайно ж, підвищиться і буде, скажімо, дев'яносто шість цента. Я зможу купити ще на тисячу доларів. Якщо ми візьмемо тепер їхню деривативну децентралізовану біржу, я там зможу купити по цій ціні максимум на десять доларів. Потім ціна підвищиться і мені треба буде вже купляти ту саму кількість, що я міг купити на Binance за дві тисячі доларів по ціні, скажімо, середній дев'яносто шість цента. На їхній біржі ціна може вирости, так як я купляю, скажімо, до долар десять. Звичайно ж, це невигідно і На цій біржі буде мало хто торгувати. Але мені здається, це поки що, так як ця біржа розвивається і в них є доволі такі відомі інвестори. Давайте тепер подивимося, яка ціна була за весь час. Як ми бачимо, ціна доходила максимум до двадцяти одного долара, а зараз вона повністю на дні. Включимо логарифмічний графік, так буде краще видно. Найнижча ціна була шістдесят центів, зараз ціна дев'яносто п'ять. Тепер давайте перейдемо на TradingView, я покажу, по якій ціні я купляв, це приблизно один і два долара. Я купляв його десь тут по долару, потім продавав десь тут по два, потім знову купляв, продавав, купляв, продавав, і середня в мене вийшла один і два долара. Починав я купляти приблизно з чотирьох з п'яти. Був момент, коли в мене був мінус по моїх інвестиціях, мінус п'ятдесят відсотків, але я не хвилююся з цього приводу, тому що це інвестиції, і якщо ви інвестуєте в якийсь проект, не обов'язково відразу ви отримаєте прибуток. Побачити якусь просадку в своєму портфелі – це абсолютно нормально. Тепер давайте я вам покажу, куди я цей токен чекаю. Приблизно до сорока доларів. Це збільшення від моїх інвестицій в тридцять два рази, а від ціни, яка зараз, в сорок два рази. Якщо ціна знову впаде нижче, приблизно до цієї червоної лінії, я придбаю ще. В іншому випадку я вже доволі таки забагато навіть купив, тому просто буду чекати. Тепер давайте перейдемо в Twitter. В них всього лише сорок одна тисяча читачів, це дуже мало, але в них є відомі для мене читачі, такі як Framework Ventures, Aragon Capital, Pantera Capital. Це все фонди, які інвестували в цей проект. І я не вірю, що їхні інвестиції не дадуть ніякого прибутку. Відразу декілька різних фондів інвестувало в цей проект, в них постійно виходять якісь зміни, якісь оновлення. Я впевнений, що цей токен ще покаже якийсь результат. Можливо, не такі, які я хотів би, але щось та й покаже. В будь-якому випадку я буду чекати, подивимось, що буде згодом. В принципі, в мене все. Я все сказав, що я хотів. Я сказав, де я купив. Я також сказав, що в мене зараз невеликі збитки по своїм інвестиціям. А ви вирішуйте самі, інвестувати в цей проект чи ні. Робіть свій аналіз і приймайте свої рішення. Дякую за перегляд відео. Я сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.